Почистила свого хрунділя. О, насипала соломи, вичистила в його вже порядочок. Хрумає. Да, хрюндільок? Хрюндюлька. Чистенько вже в тебе. Зараз зробить собі подушку і буде спати. Хрюндюшик. Так подріс гарно. Такий великий став. Хрюндюля. Тут моя дівчинка несеться. Зараз буде яєчко. Сидить. Так, красунька? Несись, несись, моя красавиця. Почистила й зефірки знизу там все. Зараз принесу водички. Ще треба солі піду, зараз візьму, бо сіль, я бачу, з'їла. Да, моя красавиця, зефірочка? Ось така в мене дівчинка. Вже четвертий місяць окотності її. Скоро буде котитись ще трошки. Сіна вкинула, хрумає. Зефірка! Дівочка моя маленька. Всі тут, на траві. Позагрібала трохи, вони грибуть. Все прибирають, да? Дівочки. Снігу нема. Ну, такий морожець трошки є. Ну так, гарно. О, по зелені ходять, о, скубуть, все збирають. Тепло несуться, добре кури, слава Богу.